Дорогі читачі порталу ГУРТ, запрошую вас до музею Гончара. Я директор музею Івана Гончара, Петро Гончар. От, так що запрошую до найкращого музею. Е, чому музей Івана Гончара? Тому що цей музей заснований на базі приватного музею, домашнього Івана Макаровича Гончара, який був на своїй садибі. От, і за його ідеологією, на його колекції ми збудували цей державний музей. Тому він і зветься музей Івана Гончара. От, бо основа його ідеології – це відкритий музей в відкритому суспільстві. От, це не те, що вчора, а все, це те, що сьогодні. Тобто всі наші експозиції, виставка – це доказу актуальності нашої культури, історії, саме традиційної культури. От, тому, я думаю, приходьте, воно дійсно буде актуальне для вас.